Доброго дня всім. Бачите, ми вже в лісі, Оленочка тут жовтенька, синьо-жовта, бачите, гарненько. Коротше, будемо сьогодні збирати грибочки. Вирвались між дощем, не знаю, чекали, планували зранку їхати, але так лив дощ, що просто. Ми якось не дивились погоду, а передають сьогодні сто відсотків дощу на день. Ну так, між перервами будемо збирати, бачите, така стежина, тут ніхто не їздить, в принципі. Там ліси справа, зліва серйозні дуже. От. Трошки пару лисичок знайшли. А тут дивіться, які красавчики стоять. Червоні. Ой, оці просто, гляньте, які суперові. Ну, сьогодні червоні не будемо брати, дуже гарні, аж не хочеться їх залишати. От, але, але не будемо сьогодні брати червоні, бо все ж таки тільки починаємо наш сьогодні похід і думаємо, що надіємося, будуть білі грибочки. Їздимо сьогодні по білих грибничках. От, дивіться, лізуть червоні просто. Такі гарненькі, що їх, ну не знаю, дуже важко пройти, дуже важко їх не зібрати. Але тримаємося, тримаємося. Беремо е, лисички, е, будемо трошечки маслючків брати. Я хочу буквально одну мисочку їх замаринувати. Маслюки найкращі просто в маринаді, я їх дуже люблю, давно не їв, так що хочу буквально мисочку. Лисички візьмемо, можливо, щось якусь зробимо, якусь пасту. От, дивіться, які гарні стоять. Тут пару лисичок треба зірвати, їх зараз буде. От, так, йдемо по дорозі, бачите, попадаються трошки лисички, трохи червоні, трохи маслючки. Оленка каже, десь тут. О, ого. Не знаю, що тут у нас, але зараз глянемо. Зараз будемо брати, щось тут подивимося. Тут ще один маслючок. Вот. Ну от три гриба. Ну і білі, звісно. Білих поки що нема, зараз йдемо на першу грибницю і будемо далі їхати дивитися. Каже Оленка, що лізе туди, бо бачите, тут був старий білий гриб, а тут вон ледве не по... ледве побачили їх. Дивіться, біленькі. О, перші, перші сьогоднішні. Дивіться, які гарненькі. Пузатенькі такі. Ах. О, як пахнуть його. Ну що, початок є. Ха-ха. Грибочки, бачите, підберезовичок, тут хтось вже вмер. Ну, гарненькі гриби, але, але не беремо підберезовиків з червоними. Так що йдемо далі. Так, ну що, любителям маслячків.
Гляньте, який гриб. Тверда, класна ножка, груба. А тут просто, просто величезний маслюк. Нормальні маслюки. А дивіться з цієї частини дорожки, яка гарна полянка. Боже мій, дивіться, які лисички великі. Класні, суперові, дорослі. Зараз будемо їх збирати. Покажу вам одну, дивіться. Класика. Просто клас. Ось така красота. Ну от, монстр був. Був монстр, вже непридатний. Ну, нічого, шукаємо молоденькі. Шукаємо молоденькі, дивимося. Гарненько, дивіться, скільки лисичок гарних. Лисички, пару маслючків. Який красавчик. Не знаю на рахунок цього, напевно, вже все. Але тут є ще один, дивіться. А ти з нього почнемо. О! Клас. Так. Ану, марш. О, все, без слимаків, гарненько. Помиємо його потім трошки. Красава. Ну, а цей, я його брати не збираюся, бо він вже трохи постояв під дощем. Залишаємо його, не рвемо, хай собі тут далі живуть своїм життям. А цей Оленці передаю на цей, на підрізку. І зараз тут ще подивлюся, слухайте. Місце непогане. Нове місце, з вікна машини побачив гриба. Тому зупинились зразу. Ну і треба глянути, блін. Ой, тут якась, тут якийсь струмок. Тут струмок. Просто красуньки. Так ходимо. Дивіться, які лисички просто великі, класні. Так, тут, тут ще. Так вздовж дороги гуляємо, просто відпочиваємо умовно. Навіть грибички не збираємо, я б сказав, так більше відпочиваємо. Вот, і тут дивіться. Так і не видно, а так, якщо приглядітись. А там такі лисичаки просто. Зараз беремо їх швиденько. Отак показую вам грибочки. Навіть не беру їх, але показати не можу. Просто дуже красивий підберезовик. Білий гриб? Ти як лисичка в тому лісі, я деколи тебе путаю з лисичкою. Така з пня. Я думаю, ну не знаю, ну шляпка похожа на шапочку на білий гриб, але думаю, ну з пнів не росте, хіба польський може. А то білий. Такий білий, що біліше нема куди. Гляньте. Класний, класний гриб.
Ну що, підчищуємо його, йдемо далі. Слухайте, помаленьку є щось. Так, білий грибочок знайшли. Дуже гарнесенький. Зараз ми їх тут... О, дивіться, які. Ну давайте, збираємо. Отак іду, іду, друзі, і дивлюся, бачу здалека, який красивий стоїть гриб. Правда, підберезовик, але я покажу вам, ну реально, як на картинці. От пару берізок. Я його здалека побачив. Рівненький, високий. Просто як на картинці. Такий рівний, що просто, ну гарний, гарний. О, лисичка, дивіться. Так помаленьку, помаленьку лисичок, я вам скажу, блін. Ого, дивіться, що тут робиться. Боже, ті лисички так повилазили. Дивіться, які гарні. Зараз будемо цей. Лисички беремо, лисички беремо, бо це перший корисний гриб, по-друге, смачний.
Да, конечно.
Боже, це просто капець, я не знаю, ми не віримо своїм очам. Гляньте на це.
Такий великий. Ні, ну непогано ж.
Що, тверденький?
Ще малюк є.
Ще малюк є? Ще малюк?
Такий здоровий, що
Дивіться, який рижик. О, рижик, рижик, дивіться, минулого року тут був гриб.
потім
Отут три грибочка було. Я думаю, ну треба перевірити грибницю.
ну, вологенький.
Оце за тим, за чим ми прийшли. О, так. О. Ледве тримався. Ну, я думаю, що ми його засушимо, бо гриб ще живий.
Навіть не дуже жовтий, знаєш.
Навіть не дуже і пожовтів, бо він не є старенький. Молоденький ще є якийсь, ну ладно. О! Дивіться, вони ледве тримаються. Вон, бачите, корінь там лишився. Ой, а цей вже трошечки тут під цей. Ну, зараз глянемо, що з ним може бути. Ну, трофеї, просто трофеї. Так, слухайте, підходимо до наступної грибниці, і я прям кажу, ну давай, заходь.
Дивимося.
Е, в прямому ефірі буду знімати, бо тут прям дуже класна грибниця була. Давайте подивимося, що там.
Ой, мокро.
Ой-ой-ой. Тут один молоденький. Такий білячок, звичайний. Рухаємося далі. Ех, білих нема більше, одненький, але дивіться, які. Які стоять.
Красавчики, такі гарні підберезовички, гарні дуже. Хороші. Нема більше білих, поки не знаю. Небагато білих. Небагато. Тільки завершив відео, бачите, а стоїть. Стоїть. Нормальний. Нормально, а, трошки червивий, блін. Зараз будемо розбиратися з ним. Ну, таке щось попадається трохи, але нема. Подивіться на цей колір. Боже, яка красота. Давай. Що там? Знайшла все ж таки свій гриб. Шукала, шукала, вже трошки почала сумувати, що не може знайти гриба. Ану, покажи глядачам, щоб всі побачили. О, блін, якийсь він такий хорошенький, середній.
Хорошенький.
Ну такі гарні лізуть, що просто. Пропустити важко їх дуже. Ходимо от по нових грибницях, ну, по старих, старих нових, коротше, по яких ми знаємо, але по яких ще сьогодні не ходили. І знову гриб, отак нема просто гриба на якихось нових місцях. Взагалі не бачили, здається, жодного. А от дивіться, дивіться, що там стоїть. Тут грибниця. Ну от. Гляньте, який тут гриб. Ну, але знову ж таки вже все. Вже, напевно, все. Шкода. Купа таких уже попліснявших грибів було. Ну, але тут файненький, дуже файненький. О, такий білячок. Давайте подивимося, що з ним. Ну, не знаю. Такий вже трошечки. Зараз подивимося, що з ним зробити. Ну тако йдемо, йдемо, ішли туди стежкою туди, знаєте, я собі йду. І кажу, ну то теж був білий гриб, здається, вже, вже жовтий, вон, вже все, гнилий. Вона каже, ну та, та, пішли і вертаємося, я зараз пройшов. Знову пройшов, знову не побачив, а тут дивіться хто. О! Так, мало їх, але ох, блін, який твердий. Оце. Ну мало, ми радуємося тим грибам, бо, чесно кажучи, ну дійсно знайшли з білих, напевно, декілька, там сім-вісім штучок, які ми змогли взяти. Що там? О-хо-хо! О, класний. Давай зірву так. Ох!
Ой, слухай. Оце вже та, оце вже грибня. Але я тобі скажу, він схожий на... Не на едуліса, не на ялинкового, а на дубового білого гриба. Не знаю чого, але щось мені нагадує, ножка його така темна.
Він такий осінній вже дуже був.
Жовта. Осінній, та, такий. Справді дуже класний гриб. Грубенький, тверденький, клас. Тако йдемо такою стежиною наверх, то там грибниці далеко. Йдемо перевіряти. Які ж вони офігенні, я просто не можу. Ох, який гриб. Там ще один. Ну просто красавчики, я не знаю.
Лисичка королева.
Ох, як класно, суперово. Ну все, повторюєте, проходимо пару метрів, наступні лисички. Це дорога, просто дорога грибів, дорога щастя. Тут дивіться, що там робиться далі. Скільки там грибів різних. О, знову, знову і знову. Групками, сім'ями ростуть так гарно. Оленка йшла і такий, і такий красень. Я би його не помітив. О, слухайте, ще живий, хороший, не, нічого йому нема, офігенний гриб. Клас, молодчинка. Блін, дивіться, я звідси бачу там був гриб, блін, такий, що це просто. Гляньте, що це був за гриб. Вже почав підгнивати, блін. Вже не все. Дуже багато таких грибів, дуже багато таких грибів. А тут молоді ще лізуть, слухайте. Бачите? Щось ще лізе трохи. Такі результати. Лисички. Багато лисичок, я б сказав. Ми так зазвичай не збираємо, а тут дивіться, які хороші, великі. От уже почищені, помиті, такі гарні, підсихають трошки. Ну і, звісно, білячок. Білячок вже, бачите, порізаний, сушиться в сушилці. В принципі, навіть от на одну сушилку повну хватило місця. Хватило гриба. От. Не так багато, я думаю, штучок десять ми, напевно, взяли. Такий результат. Невеликий, грибна літня хвиля пройшла, тому чекаємо, чекаємо осінньої вже. От, багато старих білих грибів було, ну ми взяли тільки-тільки хороші. Бачите, який гриб прекрасний, але небагато. Сушиться. Так, закривається. Ну і то вже на ніч буде. Ми окреме відео зробимо, як сушимо гриби. Ми вже тут навчились нормально користуватися електросушаркою для грибів. Вот. Так що покажемо, розкажемо. Слідкуйте, буде пізніше відео.